Отже, ти Рей Крок в 1950-х роках. Посередній продавець з мрією колись розбагатіти, але поки що успіх тікає від тебе. Ти вже пробував стати водієм швидкої допомоги, агентом з нерухомості, джазовим піаністом і навіть продавцем квітів. І ось тепер ти продаєш блендери для молочних коктейлів. Це хоч щось, але ти максимально ненавидиш цю справу. Ну хто може розбагатіти, продаючи блендери для молочних коктейлів? Ніхто. Але одного дня твоя удача змінилася. Ти отримав величезне замовлення на свої блендери від якогось невеличкого ресторанчика в Сан-Бернардіно, Каліфорнія. Це замовлення було в рази більше, ніж ти звик отримувати. Особливо як для такого маленького ресторану. Для чого їм стільки блендерів? Ну тут щось не так. Ти просто відчував запах грошей і можливостей у повітрі і мусив з'ясувати, що тут відбувається. Того ти сів в машину і поїхав через усю країну, щоб на свої очі побачити цей загадковий ресторан. Назва його була Макдональдс. Зараз найбільш відома та популярна мережа ресторанів швидкого харчування у світі. Навряд чи ти знайдеш людину, яка ніколи не чула про Макдональдс. Тому сьогодні ми вирішили вам розповісти про створення мережі, яка завоювала весь світ. Сьогодні Макдональдс – це не просто мережа фастфуду, це глобальна корпорація, яка налічує понад 38 тисяч ресторанів в 119 країнах світу. Але давай почнемо з самого початку. Ресторан керувався двома братами – Морісом і Річардом Макдональдами. Але це не був звичайний ресторан, це був справжній механізм. В меню було тільки три позиції – гамбургери, картопля фрі та молочні коктейлі. В закладі не було ні місць, ні столів, а вся їжа подавалася в одноразових пакетах на виніс. Їхня бізнес-модель була дуже простою – швидко забирай свою їжу і йди. І хоча зараз це вже буденність, тоді це було революційним підходом. Все було точно розраховано до секунди, засноване на системі приготування їжі, що працювала як фабрична лінія. Це гарантувало, що кожне замовлення буде ідеальним і швидким. І клієнтам це дуже подобалось. Вони ставали в черги, щоб купити гамбургер в Макдональдс. Це був новий тип ресторану. Відвідувачі не мали сидіти за столиком і чекати по півчаса, щоб отримати свою їжу. Вони могли замовити і почати їсти вже за 60 секунд. А завдяки добре побудованій системі, незалежно від того, хто був на кухні, бургери завжди мали однаковий смак. Брати Макдональди фактично винайшли фастфуд. Їхній слоган «Ви не знайдете такого смачного гамбургера за 15 центів і такий короткий час більше ніде». Коли ти побачив, як працює Макдональдс, ти зрозумів, що натрапив на незвідане золото. Ось вона, дорога до багатства. Це те, що зробить тебе мільйонером. Ти вирішив взяти модель Макдональдс і побудувати фастфуд імперію, яка захопить увесь світ. Але спочатку треба було домовитись з братами Макдональдами. Тут і починається цікава історія, як Рей Крок вкрав Макдональдс. Брати Макдональди мали скромне походження. Вони народилися у бідній сім'ї ірландських іммігрантів. Їхній батько, Патрік, не цей. Працював змінним менеджером на фабриці взуття, щоб утримувати усю сім'ю. Але після 42 років роботи його вигнали звідти, сказавши, що він дуже старий. Раптом він опинився без компенсації, пенсії і жодних планів на майбутнє. Саме в цей момент брати Макдональди зрозуміли, що тепер вони мають узяти на себе усю відповідальність і заробити грошей. Вони поставили собі за ціль стати мільйонерами до 50 років. Для цього вирушили на захід в пошуках удачі аж до Каліфорнії. Там вони пробували працювати на знімальних майданчиках, навіть відкрили свій кінотеатр. Але все, за що вони бралися, закінчувалося провалом. А потім настала Велика депресія, і справи пішли ще гірше. Брати були змушені знайти спосіб заробити гроші, але ніхто не витрачав кошти на фільми та інші неважливі речі, тому що всі економили через цю кризу. Тоді їм прийшла в голову ідея. Є одна річ, яку потребують всі, незалежно від того, наскільки вони бідні чи багаті. Це їжа. Тому брати знову одягли свої уніформи і відкрили ресторан, де офіціанти приймали замовлення просто з автомобілів клієнтів. Під час роботи вони помітили цікаву річ. З усього меню найбільшим попитом користувалися гамбургери. Вони продавали більше бургерів, ніж будь-чого іншого. І тут в них виникла геніальна ідея. А що якщо просто продавати гамбургери? Тому брати змінили концепцію, і після швидкого ребрандингу в 1948 році вони офіційно відкрили свій перший ресторан «Макдональдс». Потроху ресторан став місцевим хітом. Люди поспішали отримати щось смачне, швидке і доступне. Їхня основна клієнтура складалася із студентів, таксистів, будівельників, мандрівників та інших. І всього через декілька років Макдональдс був настільки успішним, що брати почали відкривати нові ресторани по всій країні. Вони навіть працювали з архітектором, щоб розробити знамениті жовті арки, які можна було побачити здалеку. Все виглядало так, ніби Макдональдс ще чуть-чуть і стане відомим національним брендом. І саме тоді на сцені з'являється Рей Крок, який побачив можливість усього свого життя. Рей не міг просто так зайти в Макдональдс і захопити бізнес. Тому він почав дізнаватися про цю справу, паралельно завойовуючи довіру братів. Він підійшов до них з найкращою посмішкою продавця і розповів, наскільки він вражений від Макдональдса. Він побачив величезний потенціал в цьому бізнесі і захотів стати частиною команди. Брати були дуже раді, вони знали, що їхня справа йде добре, але тут з'являється хтось, хто хоче інвестувати в їхню мрію. Оскільки вони вже почали франчайзинг Макдональдс, вони подумали, що наступним логічним кроком буде співпраця з такими людьми, як Рей. Завдяки досвіду Рея в продажах, йому швидко вдалося отримати від братів 10-річну генеральну франчайзингову угоду на відкриття ресторанів Макдональдс по всій території США. І це було все, що потрібно Рею. Він повернувся до Іллінойсу і почав підписувати нових франчайзі. Але він не хотів відкривати ресторани тут і там. Він мріяв створити гігантську мережу Макдональдс по всій Америці. Вже наступного року Рей заснував компанію McDonald's System, яка пізніше стала McDonald's Corporation. Він створив ще одну компанію для управління всіма операціями з нерухомістю Макдональдс, щоб відкрити якомога більше ресторанів.
У Рея була місія – побудувати бізнес-імперію по всій Америці. Але саме в цей час брати почали сумніватися. Вони були дуже втомлені через те, що працювали десятки років з моменту, коли приїхали в Каліфорнію, щоб стати багатими. Вони хотіли відпочити, відійти від цього ресторанного бізнесу і насолоджуватися своїм багатством і маленькою популярністю. Брати більше не хотіли розширюватись і модернізуватися, як того хотів Рей. Через це напруга між ними зростала. Тоді Рей запитав, скільки вам треба заплатити, щоб ви пішли звідси? Брати відповіли 2,7 мільйона доларів, типу по мільйону кожному і 700 тисяч на податки. Вони були фантастично щасливі таким рішенням. І в 1961 році Рей Крок викупив права Макдональдс за ці 2,7 мільйона доларів. І як виявилося з часом, це було одне з самих гірших фінансових рішень в історії. Вони були впевнені, що зірвали джекпот. На той час ця сума здавалася великою, вона і зараз фантастична, а як для 60-х років просто колосальною. Саме вона дозволила їм вийти на пенсію і жити комфортним життям. Вони отримали свої гроші, але за умовами угоди їм не залишилося жодної частки в Макдональдс і ніякого права на бренд. Вони також відмовились від прав на використання свого імені в будь-яких нових ресторанах, які могли тільки відкрити. Але брати ще володіли своїм оригінальним рестораном Сан-Бернардіно. Тому, попри продаж корпорації, вони продовжували там працювати, але під іншим брендом. І саме тоді на сцену виходить знову Рей Крок. Він розпочав агресивну кампанію з витіснення оригінального ресторану Макдональдів. Він відкрив новий ресторан Макдональдс прямо по сусідству з оригінальним закладом братів. І це фактично поклало край їхньому бізнесу. Тим часом Рей Крок швидко розширював мережу Макдональдс. Він робив все можливе, щоб перетворити Макдональдс на національну і міжнародну корпорацію, яка працювала за єдиними стандартами. Він запровадив над якістю продуктів і послуг і домігся того, щоб гамбургери і картопля фрі в усіх ресторанах були однаковими, і це незалежно від того, в якому місці вони продаються.
Жорстокий контроль
Саме така стратегія принесла йому величезний успіх. Макдональдс почав розвиватися з шаленою швидкістю. Рей Крок відкривав сотні ресторанів по всій країні і зумів зробити Макдональдс одним з найвпізнаваніших брендів у світі. Його бізнес-модель, заснована на франчайзингу, дозволила йому швидко масштабувати компанію, а також отримувати величезні прибутки від кожного нового ресторану. І да, він став мільярдером. Саме з його подачі Макдональдс перетворився на глобальну імперію швидкого харчування. А що там брати Макдональди? Після продажу прав на свій ресторанний бізнес вони зникли з поля зору. Вони більше ніколи не досягли такого рівня успіху, якого досяг Рей Крок. Їхній оригінальний ресторан закрився, і вони відійшли від справ, живучи своїм простим життям. На відміну від Крока, який досяг вершини успіху, брати не отримували жодних додаткових виплат з величезного успіху Макдональдс.
Вони не брали участі в розвитку компанії, яку ж самі і створили. Такий от парадокс. Брати Макдональди так і залишилися в тіні історії, тоді як Рей Крок став символом американської мрії і підприємницьким генієм, який побудував одну з найбільших корпорацій світу. Кожного разу, коли ви бачите золоті арки Макдональдс, ви бачите спадок, який був побудований на основі саме їхньої ідеї, але їхні імена часто залишаються невідомими для широкої аудиторії. Якщо брати самого Рея Крока, то фактично він не зробив нічого нового. Рецепти страв, систему швидкого обслуговування і навіть золоті арки, які стали одним з найбільших символів мережі, придумали брати Макдональди. Проте він вмів систематизувати усі здобутки і вдосконалити їх на розвиток мережі. І от тепер як відноситись до цієї історії?
Рей Крок геній чи просто чувак, якому нереально пощастило?
Напиши свою думку в коментарях. Такою вийшла історія створення Макдональдс, де успіх і велич прийшла до того, хто ризикував, мислив стратегічно і, можливо, в деяких випадках був просто більш наполегливим або ненормально самовпевненим. А хтось це все придумав, але по факту ніяк не залишився в історії. От і таке буває. А я дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сподобався наш перший відос на каналі. Підписуйтесь там, ставте лайки, туди-сюди. Всім гарного дня і всім пока.